Святий Лонгин був поганином і служив сотником у римському війську. Коли вже був старший віком, він служив у Єрусалимі і очолював те військо, яке вело нашого Христа і Спасителя на Голготу. І він був свідком його смерті, і був свідком також тих чуд, які відбувалися з природного явища, коли наш Спаситель віддав свого духа. І в Євангелії від Марка ми читаємо наступні слова. «Бачивши сотник, що стояв при ньому, що так віддав духа, сказав: «Чоловік цей справді був Син Божий». Також в Євангелії від Луки ми читаємо наступне. «Побачивши, що сталося, сотник почав прославляти Бога, кажучи: «Справді цей чоловік був праведний». І про подальше життя Лонгина ми знаємо з передання. Побожне передання каже нам, що коли Лонгин був при смерті нашого Господа і коли коп'єм пробили бік Христу, то кров впала йому на очі і зцілила його зір. Тому в деяких місцях моляться до святого саме ті люди, які мають проблеми з зором, про їхнє зцілення. Дуже давнє передання, записане єрусалимським священником Ісихієм близько 430 році, каже, що сотник Лонгин був при сторожі також при гробі Христа Спасителя і став свідком його світлого Воскресіння. Хоча в той же час юдеї бажали підкупити сотників і римлян для того, щоб вони свідчили, що Христос не воскрес, а насправді, що його тіло забрали учні. Але Лонгин відмовляв їм в тому, кажучи те, що він направду воскрес. Коли ж Лонгин довідався, що юдеї хочуть його смерті, то склав гідність із двома воїнами, які також повірили у Спасителя. І він пішов у свій рідний край, де проповідував Христову віру. Та юдеї все ж таки напирали на Пилата і не шкодували грошей. Тож Пилат написав до Риму, що Лонгин підбурює людей в Каппадокії до повстання і голосив їм нового царя. Тоді з Риму прийшов наказ, щоб Лонгина стяти мечем, а з ним і двох воїнів. Так вони запечатали своє життя смертю за Христа. Частини їх мощей, зокрема чесна рука святого Лонгина, зберігається в Римі, у храмі святого Петра. З Богом!